Слава Україні та її героям! Ми живемо в часи стрімких змін, викликів та невизначеності, де сила духу стає незамінною рисою кожної людини. Кожен з нас прагне бути сильним, успішним та щасливим, але часом здається, що обставини сильніші за наші можливості. Та чи справді це так? Книга «тринадцять речей, які не роблять розумово сильні люди» відкриває нам таємниці внутрішньої стійкості та показує, що саме ми можемо контролювати своє життя та свою долю. У цій книзі авторка Емі Морін ділиться ключовими ідеями, які допомагають розумово сильним людям долати труднощі, приймати правильні рішення та зберігати душевний спокій навіть у найважчі моменти. Вона пропонує не просто список заборонених дій, але й практичні поради та інструменти, що допоможуть змінити мислення та підхід до життя. Готові дізнатися, що саме робить людей дійсно сильними? Гортайте сторінки далі, і ви знайдете відповіді на ці питання, відкривши для себе шлях до розумової та емоційної свободи. Подолайте те, що вас стримує, і живіть життям, про яке ви мрієте. Як психотерапевт за освітою, Емі Морін звикла допомагати тим, кому важко, але у дві тисячі тринадцятому році вона сама переживала нелегкі часи. Вона втратила матір і чоловіка, а потім, вийшовши заміж, дізналася, що у її нового свекра діагностували рак. Вона назвала це найгіршим моментом у своєму житті. Майже на межі вона сіла і написала собі листа. У ньому вона склала список із тринадцяти речей, яких не роблять сильні духом люди. Пізніше вона поділилася ним у своєму блозі. Стаття стала вірусною і зрештою охопила п'ятдесят мільйонів людей. Через рік вона перетворилася на книгу, яка стала бестселером і була перекладена сорока мовами. У наступних тринадцяти частинах ви дізнаєтеся про тринадцять реальних прикладів, про тринадцять різних шкідливих звичок і про те, як ці шкідливі звички були замінені на кращі. У процесі ви поповните свій особистий набір інструментів для подолання горезвісних життєвих труднощів. Тож давайте почнемо. Ви також дізнаєтесь, як йти на прорахований ризик, що співпрацювати краще, ніж конкурувати, і чому заробляти краще, ніж заслуговувати. Психічно сильні люди замінюють жалість до себе вдячністю. Одного разу Емі Морін стала свідком незначної аварії. Дві машини на парковці супермаркету здавали назад і зіткнулися одна з одною. Морін спостерігала, як обидва водії виходили з машин, і не могла не помітити дещо. Незважаючи на те, що ці водії щойно пережили одну й ту саму аварію, їхні реакції не могли бути більш різними. Перший водій вийшов і виглядав майже з полегшенням. Як йому пощастило, що ніхто серйозно не постраждав, яке диво, що це не призвело до серйозних травм. А от другому водієві не пощастило. «О, чудово!» – стогнав він. Якраз те, що йому було потрібно. Чому це завжди з ним трапляється?
То в чому ж сенс? Другий водій є ідеальним прикладом першої поведінки, яку не роблять психічно сильні люди. Він жаліє себе, він дується, зациклюється на своїх нещастях, влаштовує вечірку жалю. Люди, які жаліють себе, схильні думати, що їхні проблеми набагато гірші. Вони скаржаться, що життя несправедливе, і коли ви запитаєте їх, як пройшов їхній день, вони з готовністю дадуть вам список всього, що пішло не так. Але наскільки це поширене явище, настільки ж воно є і проблемою, тому що жаліти себе може бути досить саморуйнівним. Ви не лише марнуєте свій час, але й тренуєте свій розум зосереджуватися на негативі. Це зробить вас ще більш нещасними, а це, в свою чергу, змусить вас ще більше зосередитися на мінусах. Тим часом вся удача і позитивний досвід проходять повз вас непоміченими. Так, жалість до себе руйнівна, але як ви можете зупинитися? Найефективніша протиотрута – це вдячність. Якщо ви застрягли в думці «зі мною завжди трапляються погані речі», просто зупиніться на секунду. Сядьте і напишіть список хороших речей, які з вами сталися. Щоб зробити це більш регулярним, ви також можете щоденник подяки. Все, що вам потрібно зробити, це записати принаймні одну річ, за яку ви вдячні в день. Також корисно вимовляти це вголос. Розповідайте людям, які вас оточують, за що ви вдячні. Рано чи пізно ви можете опинитися на місці першого водія. Замість того, щоб скаржитися на незначну аварію, ви відчуєте вдячність за те, що не сталося нічого гіршого. А це ще на один крок наблизить вас до того, щоб стати психологічно сильною людиною. Психічно сильні люди тримаються за свою владу і прощають інших. Давайте познайомимося з Лорен, люблячою матір'ю двох дітей. У неї було майже ідеальне сімейне життя, якби не одне але – її свекруха. Лорен вважала її владною. Мало того, що вона приходила без попередження, вона постійно критикувала стиль виховання Лорен і навіть відпускала неприємні коментарі про її вагу. Лорен завжди зберігала ввічливу посмішку зовні, але всередині кипіла. І справа була не тільки в тому, що свекруха забирала дорогоцінний сімейний час. Лорен також виявила, що роздумує і скаржиться на неї щонайменше кілька годин на тиждень. Очевидно, щось було не так. Це підводить нас до другої звички, якої не роблять психічно сильні люди. Вони не дозволяють іншим людям мати владу над собою. У цьому була суть проблеми Лорен. Оскільки вона боялася висловлюватися, вона дозволяла свекрусі контролювати те, що вона відчуває і як себе поводить. Ця звичка може проявлятися по-різному. Якщо ви сприйнятливі до критики інших людей, якщо ви дозволяєте іншим людям злити вас, якщо інші люди можуть змусити вас робити те, що ви не хочете, це ознака того, що ви даєте іншим людям владу над собою. Тож, як повернути контроль над своїм життям?
Давайте знову поглянемо на Лорен. Після того, як вона зрозуміла, скільки часу та енергії витрачає на скарги на свекруху, вона сіла зі своїм чоловіком. Вони вирішили встановити шанобливі, але чіткі та здорові межі, тож вони поговорили з нею. Вони сказали їй, що замість того, щоб вона приходила без попередження, вони будуть регулярно запрошувати її на вечерю. Вони також вимагали, щоб вона припинила критикувати стиль виховання Лорен. Спочатку свекрусі було важко адаптуватися, але вона впоралася, і Лорен повернула контроль над своїм родинним домом і своїм життям. Психічно сильні люди завжди готові до змін. Річард був розчарований. Йому щойно діагностували діабет, а лікар сказав, що він має сімдесят п'ять фунтів зайвої ваги, тож він відчув, що потрібно щось змінювати, що було легше сказати, ніж зробити. Він пообіцяв утримуватися від будь-якої нездорової їжі. Він навіть очистив свої полиці від усього печива та солодких напоїв. Він записався до спортзалу. Все це звучало як хороший план на папері. Однак у реальному житті він незабаром виявив, що перекушує перед телевізором замість того, щоб займатися фізичними вправами. Незважаючи на всі найкращі наміри, він не втратив жодного фунта. Давайте подивимося правді в очі. Змінитися важко, але якщо вам бракує душевних сил, легко ухилитися від змін. Але за це доводиться платити високу ціну. Без змін ви можете відчувати, що застрягли в той час, як інші переростають вас. Тож як психологічно сильні люди підходять до змін? Перш за все, вони уникають найбільшої пастки – перевантажувати себе занадто великою кількістю змін за один раз. Це те, що сталося з Річардом. Його методи були занадто радикальними, занадто нереалістичними. Він налаштував себе на провал. Замість цього спробуйте ці дві поради. По-перше, розбийте свої амбіції на менші, більш досяжні цілі. Замініть радикальні зміни на поступові. Це те, що навчився робити Річард. Замість того, щоб хотіти схуднути на сімдесят п'ять кілограмів за один раз, він прагнув схуднути на п'ять кілограмів як перший крок. І по-друге, складіть план. Це означає, що ви розробляєте конкретні кроки, яких легко дотримуватися. Наприклад, Річард завів щоденник харчування, щоб стежити за тим, що він їсть, і готував обід замість того, щоб їсти в ресторані. Він заздалегідь спланував три, три відвідування спортзалу на тиждень, а в інші дні пообіцяв собі після вечері виходити на коротку прогулянку з родиною. Тепер ми знаємо, як психологічно сильні люди справляються зі змінами. Вони уникають страшних змін все або нічого, а натомість ставлять перед собою менші та реалістичніші цілі і пов'язують їх з конкретними діями, які вони можуть виконувати щодня. Ви можете зробити зміни настільки нестрашними, що ухиляння від них більше не буде можливим.
Психічно сильні люди не відволікаються на речі, які вони не можуть контролювати. Одного дня Джеймс захотів провести післяобідній час зі своєю донькою, спостерігаючи за китами. Такі побачення стали рідкісною і заповітною нагодою. Після розлучення з дружиною Кармен вона отримала основну опіку над донькою, а Джеймсу дозволялося бачитися з нею лише по середах і вихідних. До того ж, розлучені батьки змагалися за прихильність доньки, намагаючись перехитрити один одного подарунками та веселими розвагами. Тож, коли Джеймс дізнався від доньки, що її мама взяла її на спостереження за китами за тиждень до цього, нібито для того, щоб зірвати їхню поїздку, він був розлючений. Замість того, щоб насолоджуватися рідкісною можливістю провести час з донькою, він відправив гнівні текстові повідомлення своїй колишній дружині. День був зіпсований. То що саме ми тут спостерігаємо? Ось що. Джеймс надмірно засмутився через те, що було поза його контролем. Але, як і більшість людей, Джеймс любить повністю контролювати ситуацію. Це включає в себе вказівки людям, що робити, а що ні. Але це тільки погіршило ситуацію, зіпсувавши і без того рідкісний якісний час, проведений з донькою. Психічно сильні люди, з іншого боку, розвивають збалансоване почуття контролю. Вони добре розуміють, що вони можуть контролювати, а що ні, і тому інвестують свій час та енергію більш розумно. Перший крок тут зрозумілий. Вам потрібно визнати, що є речі, які ви не зможете змінити. Наприклад, ви не зможете змусити свою дитину вчитися на п'ятірки, ви не можете змусити людей слідувати вашим порадам, ви не можете контролювати хвороби чи погоду. Коли ви визнаєте, що деякі речі вам не підвладні, ви можете зосередитися на тому, що насправді перебуває у вашій сфері впливу, і тоді ви отримаєте найкраще з обставин, що склалися. Це повертає нас до Джеймса. Незабаром він зрозумів, що не зможе змінити свою колишню дружину, а також не має влади над тим, як вона проводить час з їхньою донькою. Все, що він міг зробити, це використовувати час, проведений з донькою, якнайкраще. Тож замість того, щоб скаржитися чи тягнути колишню дружину до суду через опіку, він навчився бути більш присутнім і насолоджуватися кожною хвилиною, яку він може провести з донькою. Завжди хотіти догоджати іншим не працює, а готовність іноді бути незадоволеним робить вас сильнішими. Цього разу давайте привітаємося з Меган. У Меган була схожа проблема, вона відчувала постійний стрес. Здавалося, що справи сиплються з усіх боків. Члени церкви просили її швидко спекти кекси до недільної служби. Сестра потребувала її в якості няні, а двоюрідна сестра завжди приходила з проханням про якусь послугу в останню хвилину. Незабаром стало зрозуміло, що стрес Меган мав особливу причину. Він полягав у тому, що їй було важко сказати «ні», або, інакше кажучи, вона любила догоджати людям.
Бути ввічливим – це добре, але це стає проблемою, якщо ви занадто добрі. Перш за все, людьми, які схильні до надмірної люб'язності, можна легко скористатися. Оскільки вони ненавидять не погоджуватися, вони скоріше скажуть «так», ніж ризикнуть піти на конфлікт. Мало того, що вони постійно стурбовані тим, що про них думають інші люди, вони ще й докладуть чимало зусиль, щоб змінити свою поведінку так, щоб здаватися більш привабливими, часто на шкоду власним бажанням і прагненням. Неважко здогадатися, що не так з такою поведінкою. Якщо ви завжди зосереджуєтесь на потребах інших людей, ви не зможете задовольнити свої власні потреби. Це не лише викликає сильний стрес, але й може зашкодити вашим стосункам. Це те, що сталося з Меган. Через те, що вона завжди погоджувалася на короткострокові прохання своєї двоюрідної сестри, вона розчарувалася і стала дратівливо поводитися з власною сім'єю. Іноді вона навіть пропускала вечерю або не могла вкласти дітей спати. Вплине на інші два. Вони всі взаємопов'язані. Психічно сильні люди уникають повторення одних і тих самих помилок, а це вимагає самодисципліни. Давайте перенесемося на машині часу в маленьке містечко в штаті Массачусетс середини дев'ятнадцятого століття. Ми разом з бізнесменом Роландом Мейсі, який щойно відкрив магазин галантерейних товарів, але припустився фатальної помилки. Місце, яке він обрав, було надто тихим, і в результаті йому було важко залучити клієнтів. Щоб привернути увагу до свого нового магазину, Мейсі організував великий парад через своє місто, який мав завершитися біля його магазину. На жаль, у день параду стояла така спека, що ніхто не прийшов. Він так глибоко заліз у борги, що був змушений закрити свій бізнес. Але Мейсі зробив висновки з цього досвіду і пообіцяв більше не повторювати цієї помилки. Наступного разу, коли він відкрив магазин Macy's Dry Goods, він обрав найкраще місце в центрі Нью-Йорка. Це був величезний успіх. Решта – історія. Macy's став однією з найбільших мереж магазинів у світі і досі проводить парад щороку, тільки восени, щоб уникнути спеки. Те, що зробив Роланд Мейсі, є ще однією характеристикою психологічно сильних людей. Вони вчаться і вчаться на своїх помилках, щоб не повторювати їх у майбутньому. Щоб вчитися на своїх помилках наступного разу, коли щось піде не так, ви можете витратити трохи часу і поставити собі наступні запитання. Що я зробив неправильно? Що я міг би зробити краще? І що я можу зробити по-іншому наступного разу? Звичайно, знати, що потрібно робити по-іншому, і робити це не одне й те саме. Ось чому, якщо ви хочете покінчити зі шкідливими звичками раз і назавжди, вам потрібно практикувати самодисципліну. Ось три прості методи, як стати більш дисциплінованою людиною.
По-перше, не відволікайтеся від своєї мети, уявляючи, як чудово ви почуватиметеся, коли досягнете її. Наприклад, як приголомшливо ви почуватиметеся, коли зробите останні штрихи у своєму романі, вам буде легше сідати за письмову роботу вечорами, коли вам хочеться просто впасти перед телевізором. По-друге, складіть список помилок, яких ви припустилися в минулому і які не хочете повторювати. Носіть цей список завжди з собою, і коли ви відчуваєте, що ось-ось повторите помилку, дістаньте його і перечитайте про себе. І по-третє, ускладніть собі можливість робити помилки. Скажімо, ваша мета – заощадити гроші на омріяну подорож, але ви завжди витрачаєте забагато грошей, коли гуляєте з друзями. Перед тим, як вийти з дому на прогулянку, візьміть невелику суму готівки, а кредитну картку залиште вдома. Таким чином, ви з меншою ймовірністю потрапите на марнотратство. Психічно сильні люди не заздрять успіху інших людей, а навпаки, прагнуть співпрацювати з ними. Тож, якщо ви коли-небудь дратувалися, переглядаючи, здавалося б, ідеальне життя своїх однолітків у соціальних мережах, ця стаття може бути для вас. У дві тисячі тринадцятому році вчені опублікували дослідження з промовистою назвою «Заздрість у Фейсбуці. Прихована загроза задоволеності життям користувачів». Результат: люди можуть дуже засмучуватися, коли бачать успіхи та щастя інших людей. Особливо неприємно бачити фотографії з відпустки своїх однолітків, і вони навіть можуть розлютитися через велику кількість привітань з днем народження. Якщо вам це знайоме, дивіться. Це почуття називається образою, і, як ви вже здогадалися, це те, чого не роблять психічно сильні люди. Якщо ви відчуваєте, що інші люди більш успішні, ніж ви, ви швидше за все будете заздрити їхній удачі. Зовні ви можете зберігати ввічливу посмішку, але коли ваш сусід показує вам свою новеньку Теслу, ви можете потайки зневажати його. Ви щойно збиралися насолоджуватися цією вечіркою в саду, але тепер ваш настрій зіпсований. Часто образи людей є ознакою їхньої власної невпевненості. Особливо легко ображатися на досягнення інших людей, якщо ви не знаєте, чого хочете самі. Скажімо, у вас є друг, який літає по всьому світу у важливі ділові поїздки, і ваша перша думка така: «Хотів би я вести такий спосіб життя». Але чи маєте ви це насправді? Хіба раніше ви не хотіли проводити більше часу з сім'єю? Чого ви хочете зараз? Життя в літаку чи більше часу з родиною? Що ж робити? Перш за все, ви маєте чітко усвідомити, що для вас є успіхом і досягненням. Якщо ваша новорічна постанова частіше їздити на роботу на велосипеді, вам буде важко зневажати нову машину сусіда. Ви навіть не хотіли б мати його машину в першу чергу. Справа закрита.
Ще один спосіб позбутися емоцій образи – змінити ставлення до себе. Життя – це не щурячі перегони, в яких ви постійно повинні перевершувати всіх навколо. Замість того, щоб конкурувати, більше думайте про співпрацю. Так, ви можете таємно злитися через фінансовий успіх вашого брата, але чому б не запитати у нього кілька порад і не повчитися у нього? Важко ображатися на того, хто готовий вам допомогти, чи не так? Психічно сильні люди не здаються легко, і вони співчутливо ставляться до невдач. Сьогодні Томас Едісон всесвітньо відомий як винахідник електричної лампочки. Але чи знаєте ви, що він також придумав такі винаходи, як електрична ручка або так звана машина-привид? Якщо ви ніколи не чули про них, не хвилюйтеся, обидва винаходи були повними провалами. І це були далеко не єдині невдачі Едісона, принаймні з нашої точки зору. Сам Едісон не вважав ці спроби невдачами. Навпаки, він бачив у них можливості для навчання, шанси поекспериментувати з тим, що працює, а що ні. Кожного разу, коли він зазнавав невдачі, він вважав себе на крок ближчим до успіху. Але так, це незвичайний погляд на невдачу. Якщо ви кидаєте коледж або втрачаєте важливого клієнта, ваша перша реакція не буде «нарешті ще одна можливість для навчання». Навпаки, ви відчуваєте протилежне. Часто це супроводжується почуттям сорому, досвідом, якого ми хочемо уникнути за будь-яку ціну. Як наслідок, деякі люди взагалі припиняють спроби, беручи за звичку здаватися за найменших ознак труднощів. Очевидно, що опускати руки не можна, якщо ви хочете розвивати свої розумові здібності. Що ж тоді робити? У нас є дві поради. По-перше, позбудьтеся нездорових переконань щодо успіху та невдач. Зіткнувшись зі спротивом, легко виправдовуватися тим, що ви просто недостатньо талановиті. Це неправда. Наука стверджує, що регулярна практика переможе природний талант. Якщо ви просто вкладаєте достатньо годин, ви швидше за все наздоженете будь-кого, хто цього не робить. Те ж саме стосується і інтелектуального коефіцієнта. І К – досить поганий провісник успіху. Так, розум може дати вам фору, але наполегливість виявляється набагато важливішою, коли йдеться про довгострокові досягнення. По-друге, співчуття до себе може бути ключовим, коли вам доводиться стикатися зі складними часами. Найчастіше ви самі є своїм найсуворішим критиком. Але надмірна суворість до себе може призвести до покірності, хибної віри в те, що ви просто недостатньо хороші. Замість цього спробуйте бути до себе таким же співчутливим, як до друга. Ніхто не є досконалим, включно з вами. Будьте добрими до власних слабкостей. Це допоможе вам розвинути реалістичний погляд на те, що можливо, а що ні. Психічно сильні люди комфортно почуваються на самоті і використовують медитацію, щоб стати більш стійкими.
Гаразд, а тепер повернемося до консультаційного кабінету Моріна. Цього разу ми сидимо з Ванесою, яка має дуже специфічну проблему. Незважаючи на те, що вона виснажена напруженим робочим днем, їй важко заснути. Здається, що вона не може вимкнути свій розум. Її думки мчать година за годиною, обдумуючи ситуації дня або турбуючись про майбутні завдання. Вдень вона працювала досить успішним агентом з нерухомості, завжди в русі, завжди увімкнена. Морін запитав її, як часто вона просто сідала сама, нічого не роблячи і даючи своїм думкам простір, на що вона відповіла: «Ніколи, навіщо мені це?» Самотність і занепад сил – це не те, що стоїть на першому місці у списку пріоритетів більшості людей. Дехто вважає це непродуктивним, а дехто відверто лякає. Вони відчувають дискомфорт від тиш... від тиші самотності. Вони заповнюють свій календар соціальними подіями, а коли залишаються наодинці, то розмовляють по телефону або дозволяють телевізору заповнювати квартиру фоновими шумами. Але, як відомо, психічно сильні люди знають, що вони щось втрачають. Звичайно, занадто багато часу на самоті може бути шкідливим, особливо якщо це супроводжується відчуттям самотності. Але дослідження показують, що навички усамітнення корелюють з покращенням психічного благополуччя, задоволеністю життям і кращим управлінням стресом. Можливо, найголовніше, що перебування на самоті допомагає перезарядити ваші батарейки. Тож як ви можете почуватися комфортніше з собою та своїми думками? Легко вважати час наодинці неважливим і одноразовим. Тому, щоб справді знайти час для себе, вам варто запланувати дату, скільки, коли ви будете наодинці з собою. Внесіть її у свій календар і скажіть родині та друзям, що ви не зможете з ними побачитися в цей час. Після того, як ви викроїли час для себе, знайдіть щось, що вам подобається робити на самоті. Але майте на увазі, телевізор, соціальні мережі та перегляд відео про котів на Ютубі не рахуються. Натомість дайте своїм думкам і бажанню саморефлексії простір, на який вони заслуговують. Наприклад, ви можете почати вести щоденник. Крім того, медитація та усвідомленість – найвідоміші методи заспокоїти свій розум і віднайти відчуття спокою. І, до речі, Ванеса теж так робила. Вона взяла собі за звичку виділяти ввечері час для медитації та практик усвідомленості. Її перегони думок значно сповільнилися, і не встигла вона озирнутися, як вже лежала в ліжку і спала, як немовля. Багато людей мають менталітет споживача, але сильні люди зосереджені на тому, щоб віддавати, а не брати. Лукас аж ніяк не був популярним серед своїх колег. Незважаючи на те, що він щойно закінчив коледж і тільки починав працювати, він поводився як всезнайка.
Він постійно говорив своїм більш досвідченим колегам, як він це зробить. Він вважав себе надзвичайно цінним працівником, який заслуговує на підвищення на керівну посаду. Але замість того, щоб підвищити його, начальник Лукаса попросив його знизити тон. Його колег дратувала його владна поведінка. Вони відчували, що він поводиться трохи, ну, самовпевнено. Навіть якщо це звучить зовсім не схоже на нас, у кожному з нас є частинка Лукаса. Певною мірою ми всі схильні вважати, що світ нам щось винен. Ось у чому проблема. Чим більше ви вважаєте, що заслуговуєте на щось, тим меншою стає ймовірність того, що ви це дійсно заслужите. Якщо ви вважаєте, що світ вам винен, ви просто вимагатимете замість того, щоб докладати зусиль. Крім того, нереалістичні очікування щодо того, що ви маєте отримати, відштовхують людей навколо вас. Якщо ми відчуваємо, що хтось здебільшого бере і ніколи не дає, що ж це змусить нас уникати цієї людини? Тож як подолати почуття власної гідності? Найголовніше – усвідомити його. Відчуття, що світ вам винен, не означає, що ви йдете по життю як принцеса. Більшість з нас демонструють більш приховані форми права. Здебільшого це ховається у вашому мисленні. Якщо ви вважаєте, що у вас є щось виняткове, якщо ви думаєте, що закон на вас не поширюється, тому що він дурний, або якщо ви просто думаєте, життя несправедливе, я заслуговую на краще, то це ознаки ставлення, що надає вам права. Тож давайте для різноманітності спробуємо проявити трохи смирення. Для початку давайте визнаємо, що у вас теж є слабкості. Так, я знаю, це важко усвідомити, але це правда, ви не ідеальні. Як і у всіх, у вас є недоліки, невпевність і риси, які роблять вас не таким вже й прекрасним принцом, і, до речі, це цілком нормально. Крім того, давайте приймати критичні зауваження з більшим смиренням, чи не так? Оскільки ми не ідеальні, інша людина, ймовірно, має рацію. Ми можемо не погоджуватися з нею повністю, але відкидати її як дурну теж не допоможе. Зрештою, саме це вдалося зробити і Лукасу. Він зрозумів, яке несприятливе враження справляв на своїх колег, і пообіцяв змінитися. Він перестав вважати, що знає все краще, і став відкритим для того, щоб дізнаватися більше від тих, хто його оточує. І хто знає, можливо, з таким ставленням він таки отримає підвищення. Психічно сильні люди розуміють, що досягнення вимагають часу і що прогрес не завжди помітний одразу. Якщо Марсі мала якусь слабкість, то це була її горезвісна нетерплячість. Коли її діти чи колеги не встигали за її темпом, вона казала: «Я не стаю молодшою». Вона прочитала десятки книг з самодопомоги, але була розчарована, коли вони не змінили її життя за одну ніч. Вона покинула терапію після кількох сеансів, бо не побачила негайних результатів, яких хотіла.
Вона відчайдушно шукала короткий шлях, чарівну пігулку, яка б усунула її незадоволеність життям. На жаль, як знають психічно сильні люди, такої пігулки не існує. У світі цілодобової доставки, потокового мовлення на вимогу та фастфуду більшість людей звикли отримувати бажане якомога швидше. Але якщо миттєве задоволення стає загальним очікуванням, у вашому житті можуть виникнути проблеми. Сувора правда полягає в наступному. Зміни даються важко, а прогрес не завжди помітний одразу. Питання в тому, як ви з цим справляєтеся. Якщо ви схожі на Марсі, ви можете легко впасти у відчай і передчасно припинити свої зусилля. Це означає, що ви ніколи не отримаєте тих особливих переваг, які приносять лише довгострокові зобов'язання. Деякі речі, наприклад, освіта, важливий крок у кар'єрі чи мистецький прорив, приходять лише після років важкої, невдячної праці та наполегливості. Першим кроком на шляху до довгого шляху є створення реалістичних очікувань. Якщо ви очікуєте швидкого і безболісного успіху, ви налаштовуєте себе на розчарування і фрустрацію. Також остерігайтеся фіксованих і непорушних дедлайнів для ваших цілей. Хоча добре мати приблизне уявлення про те, коли ви хотіли б закінчити, але ситуація все або нічого може мати зворотні наслідки. А ще тренуйте наполегливість. Намагайтеся частіше утримуватися від миттєвого задоволення. Скажіть «ні» печиву або імпульсивним покупкам в інтернеті. Але незалежно від того, наскільки ви самодисципліновані, вам також потрібні моменти досягнення. Тож спробуйте створити їх самі. Спробуйте розбити свою велику мету на менші короткострокові завдання, і коли ви їх досягнете, святкуйте. Якщо ви досягатимете віху за віхою, це додасть вам енергії для всієї подорожі.